Про довжину Кривого Рогу ходять легенди. Аби дістатися з однієї точки в іншу, потрібно витратити немало нервів, а то й зробити декілька пересадок з транспорту в транспорт. Сьогодні проїзд коштує 15 гривень. В інших місцях, знаємо, дорожче. Але що думають про сервіс в маршрутках криворіжці? Давайте дізнаємось.
Умови там такі, що не дуже. І вонючі, і вообще.
Кондиціонерів немає, торохтять так, що ну, не знаю, ні.
Особливо в час пік, коли перевозки, то жах.
Ні, не задоволені. Я вважаю, що вартість 15 гривень виправдана лише за умов, якщо транспорт для перевезення є дійсно у гарному стані. А не так, що резина лиса, водії між собою займаються перегонами і течуть криші, дірки в полах прогнивші. Ну, це має бути спеціальна комісія, яка після тендерів має допускати такий транспорт до перевезення людей.
Брудні сидіння в інших містах, можливо, і кращі умови, і ця вартість себе виправдовує. В нашому місті, на жаль, ні.
С нашими ценами на бензин, я думаю, что 15 гривен, как бы, может, для кого-то дорого, а может быть, и нет.
Хотілося б, щоб за цю ціну маршрутки ремонтувалися, приїжджали вчасно і ходили допізна.
Есть нормальные маршруточки, красивые, аккуратные, чистенькие, а есть, ну, разные.
Было бы дешевле, было бы краще. Я вам говорю, если бы было бы чуть меньше, было бы краще.
Плохо перевозка пассажиров. В выходные дни вообще невозможно уехать туда. До 7 часов, если не уехали, то раньше вже все, позже вже не уедешь.
Не всі, є ж свої причини, там і водителя, і отношения, і тому подобне.
Деякі маршрутки, вони старенькі, як то не дуже. Варто, аби вище не ставала ціна.
Маршрутки подряпані бувають, летають слишком і можуть, ну, в аварію создати. Мені не подобається це.
Все нормально, розв'язка нормальна, доїхати можна до будь-якої точки, тому в Кривому Розі, мені здається, з транспортом все добре. Має бути так, як було колись у Миколаєві, що вартість залежить від місця, до якого ти їдеш, скільки ти їдеш, скільки ти в дорозі. Я думаю, що у нас місто довге і, ну, шлях кожного, ну, індивідуальний, правильно, і от ціна маршрутки має дорівнювати от тому шляху, який ти перебуваєш у маршрутці. Я думаю, так буде краще.